Помітили дивні нарости та деформацію листя на рослинах? Скоріш за все, до вас завітав галовий кліщ. Це дуже дрібний, часто мікроскопічний шкідник рослин. Галовий або повстяний кліщ є паразитом, який живе і живиться на рослинах, висмоктуючи сік з клітин. Під час живлення виділяє специфічні речовини – слину, які стимулюють аномальний ріст рослинних тканин, що призводить до утворення наростів різної форми, відомих як гали. Ці гали слугують кліщам прихистком і джерелом їжі. Гали можуть утворюватися на листках, бруньках, пагонах, квітках або плодах, що призводить до відмирання частин рослини та обсипання плодів. Найчастіше галові кліщі уражують виноград, горіх, грушу, сливу та смородину. Для боротьби з галовим кліщем представляємо імексаб – біологічний інсектоакарицид на основі авермектинів та емамектинів. Розчиніть 10 грамів препарату у 10 літрах води і обробіть уражені рослини. Для підвищення ефективності додайте до розчину 3 мл ад'юванта прилипача «Ізомакс». Ефект від обробки на другу-третю добу. Гали і нарости не зникнуть, але можуть змінити колір і обов'язково перестають розростатись, що свідчить про загибель шкідників.